Дорогі Раве, а як все-таки трансформувати внутрішньо цю дельту між віддаленням і наближенням? Тобто як все-таки перетворювати щоразу віддалення в наближення?
על ידי זה שאתה מתגבר על הרגשת הריחוק,
Рав, завдяки тому, що ти долаєш відчуття віддалення і хочеш наблизитися над ним, хоча тобі так здається, зрозуміти, що це тобі уявляється лише в твоєму відчутті, це тобі так показують у твоєму особистому індивідуальному зорі,
ורוצה להתקרב מעליו, למרות שנראה לך כך, להבין שזה נראה לך ברגש שלך, שככה זה שלך אינדיבידואלית, ולמרות שהדיוק בינך לבין הבורא הוא עכשיו
погляді, і не дивлячись на те, що точність між тобою і Творцем зараз більше, і ти відчуваєш зараз, коли вимірюєш відстань у метрах, а зараз вимірюєш, наприклад, у сантиметрах.
כמו שאתם מודדים מרחק במטר, אז היו עכשיו מודדים מרחק בסנטימטר. אז ודאי מספר יותר גדול, וזה מה שנראה שהמרחק יותר גדול.
Звісно, число більше, це те, що тобі здається, що відстань більше, але це неправильно.
אבל זה לא המרחק התקצר, אבל ההרגשה שלו אתה רחוק, היא נעשית יותר גדולה.
Відстань скоротилася, але відчуття, що ти далі, стало більшим, тому що ти зараз працюєш з більш високою точністю.
אתה עכשיו עובד בדיוק יותר גבוה. וזה מה שאתה צריך כל פעם להבין. בשביל מה זה נותנים לנו כך?
І це те, що ти кожен раз маєш розуміти, навіщо нам це так дають?
כדי שאנחנו נשתדל לייצב את עצמנו,
Для того, щоб ми намагалися встановити себе
שאנחנו לא נעבוד
так, щоб ми не працювали
עבור המרחק, אלא שאנחנו נשתוקק להשתוות הצורה.
для відстані, а щоб ми прагнули до подібності за формою.
שזה ממש הבחנה אחרת לגמרי.
І це геть інша властивість.
שאם קודם אני משתוקק לקצר את המרחק בינינו, אז עכשיו זה לא חשוב.
Якщо до цього я прагнув скоротити відстань між нами, зараз мені це не важливо.
אני עכשיו לא לב על המרחק אני שם לב
Я зараз не звертаю уваги на відстань, яка нас розділяє, а звертаю уваги на об'єднання між нами.
הנתון הזה הוא נתון אחר לגמרי.
І цей параметр
לא באותה סרגל, לא באותה מידה, כמו שהמרחק
– це геть інший параметр, не на тій самій лінійці, не в тій самій мірі, як фізична відстань.
שלנו ברצון לקבל.
Чуттєва у наших відчуттях, у бажанні отримувати, і згідно з бажанням отримувати, можливо, я віддаляюся, а якщо я привожу себе в дію, щоб бути у віддачі, то це вже інша відстань, це вже інша лінія з Творцем.
לפי רצון לקבל ויכול להיות שאני ואם אני מפעיל את להיות משפיע, אז זה כבר מרחק אחר. זה כבר אחר עם הבורא, ולכן יכול להיות שאני ארגיש מרחקים יותר ויותר ויותר גדולים.
І тому, можливо, я буду відчувати все більше і більше відстань між нами.
כך כתוב גם כן, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו.
І так і написано: кожен, хто більше за свого товариша, його зле начало більше за нього.
כמו שאדם מתקרב, ומבין שהבורא ושונא אותם, דוחה אותם ולא רוצה אותם,
І наскільки людина наближається до товаришів і Творця, їй здається, що вона ще далеко, і ненавидить їх, і відштовхує, і не хоче, як пишуть нам кабалісти.
ואנחנו צריכים להבין שההרגשה הזאת היא הרגשה נכונה, אבל אם מגיע אלינו
А ми повинні розуміти, що це відчуття Це відчуття істини, правильне, але
בצורה כזאת, כדי שאנחנו נעביר את
воно до нас приходить так, щоб ми перевели себе
לקו אחר של הקשר בינינו.
на іншу лінію зв'язку між нами, що неважливо нам,
באיזה אנחנו נמצאים הבחנות ורגשות
в яких ми перебуваємо властивостях і відчуттях,
או ביניהם, אלא עד כמה שאנחנו נמצאים
схожих чи не схожих між нами,
בצורת ההשפעה יותר.
наскільки ми знаходимося над ними у формі віддачі більшій, і якщо ми хочемо бути у взаємній віддачі, то навпаки, наскільки ми протилежні, далекі один від одного, у нас буде можливість більше віддавати,
בהשפעה הדדית, אז הפוכים, רחוקים זה מזה, תהיה לנו אפשרות יותר להשפיע, יותר, יותר להתקרב מעל ה...
більше наближатися
מהמרחקים בינינו.
над перешкодами, вище за відстань між нами, це те, що ми повинні робити.
וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. בואו אנחנו נעשה
Тому давайте ми
תרגילים כאלו, ו...
будемо робити такі вправи і так просуватися.
שאלות.